Хто вміє накладати з вас жгута? Ви вмієте? Чудово. А тепер попробуйте його накласти, якщо за умови, що по вас ведеться вогонь. Ну, умовно, я продемонструю. Коли я підповзаю до пораненого, моя голова і тіло по, прибажа... ну, по, по можливості не повинна перевищувати, не підніматися високо над ним, для того, що це мій, в принципі кажучи, захист. Так? Якщо тут кровотеча з руки, ви знаєте, що ми накладаємо максимально високо, так? В даній ситуації. Тобто я повинен покласти свою, його руку собі на плече, так? Для того, щоб е, мені було легше. Причому покласти руку з того боку, звідти ведеться вогонь, тому що це, власне кажучи, буде захист мій, якщо будуть в мене цілитись. Так? У такій позиції, лежачи, я повинен накладати цього джгута. О, це одна, скажімо так, з особливостей. Максимально до нього приближуючись, я беру його за плече, так? І різким рухом повертаю на себе.
Що, по-вашому, має знаходитися ще в аптечці?
Там повинен бути джгут, так? Там повинен бути перев'язувальний пакет, там ідеально повинен бути, скажімо так, отакий перев'язувальний пакет або хоча б отакий, так? Це три, три речі. І, звичайно, якщо є, це бинт, просочений гемостатиком. Все. Чотири речі. Зараз в мене в руках той самий ізраїльський бандаж. Ці речі, які у нас вже були досить давно, і ми їх вже використовували. Тобто цей, скажімо, він найбільш зручніший для того, щоб людина сама могла собі його накласти, який може використовуватися в якості і перев'язаного пакета, і в тому числі жгута. Є волонтер серед вас? Я вам просто покажу. Тобто тут є подушечка, яка накладається на рану, так? Є отака от зав'язочка або такий надпристрій, за допомогою якого ми можемо здійснити додатковий тиск на цю рану. Тобто ми вже виходимо на тиснучу пов'язку. Це ми також описали, тому що це є, власне кажучи, в... зараз на передовій. Я зніму, щоб вам було комфортно, нічого.
Пальці німіють.
Ну, з таких сучасних засобів більше, в принципі, нічого немає. Ще хочу сказати одну особливість, що вчать відновлювати прохідність дихальних шляхів. В даному випадку в мене є повітропровід ротовий, але при, у військових використовують носовий повітропровід. Тобто ротовий він отакий частіше використовують. Треба мати в аптеці саме такий, а не такий. От. Тобто дивіться, це дає змогу підтримати прохідність дихальних шляхів. Просто вкладаю, от просто вклав. І все.
Оцей засіб дає можливість того, що людина може дихати, навіть знаходячись на спині, ми будемо підтримувати прохідність дихальних шляхів. От, ви знаєте, що зараз існує дуже велика і багато везуть того самого целокса, цих самих перев'язувальних пакетів, тактичних жгутів, волонтери. Вони везуться і великими партіями, і маленькими партіями.
От волонтери доставляють, а хто вчить користуватися на місці?
Ну, в тому вся і проблема, що доставляють так, але отакого навчання, звичайно, ну, немає часу цього робити. Тобто повний день, це зранку до вечора треба вчити, щоб людина могла це все виконати. Не просто показати так само, як вам. Да? Для того, щоб дойти до автоматизму, треба зробити мінімум двадцять підходів, щоб це виконати. Тобто, хочу вам ще раз сказати, під час екстреної ситуації знання не потрібні. Під час екстреної ситуації потрібен, потрібні навички. Тобто людина повинна знати це до автоматизму. Це цілий день. У них немає цілого дня, так? Тому хто, як їх вчить на передовій, я не знаю, скоріше всього, цього не проводиться в тій масовості, яка потрібна. Тому і ми зробили таку, от, ну, як вам сказати, ну, методичний посібник, який мав би їм допомогти в цьому, щоб вони самостійно це вивчили.
Ви казали, що ви працюєте з військовими. Що це за військові?
А, у нас так само, як і ця методичка, так? Так само у нас ми ведемо, крім цього, ми також маємо, займаємо досить активну соціальну позицію. І завдяки а, тій громадській організації, яка в нас існує, це Всеукраїнська рада реанімації екстреної медичної допомоги, разом з фондом здоров'я ми зробили шість, сім виїздів по всій території України, військові частини до тих військових, які вже йшли, ну, відправлялися на схід. І ми, до речі, ми підійшли яким чином? Ми брали двадцять чоловік з батальйону, вчили їх, як вони повинні вчити далі своїх колег цілий день, так? І потім їм передавали ті самі еластичні жгути і просто жгути для того, щоб вони потім цю інформацію розповсюджували. Тобто ми підходили з таким, з такою, з таким підходом. Крім того, ми дійшли висновку, коли ми зробили зріз знань, ми виявили, що їх вже вчили. Ми не знаємо, хто їх вчив, але їх вчили не завжди правильно. Задам вам запитання. Ви, напевно, всі раз тут є, ви всі знайомі з проведенням серцево-легеневої реанімації, так? Ну, бачили, чи вчили, чи читали. Чи проводиться серцево-легенева реанімація пораненому? О, ви знаєте, що вона не проводиться, по крайній мірі, на місці, на полі бою, так? А нам дуже багато військових відповідали, що вони будуть проводити серцево-легеневу реанімацію на полі бою. Це неправильно. Цього робити не можна, тому що ця зона під обстрілом, і він може стати просто ідеальною мішенню для ворога.